Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене обзор мого взуття. Це далеко не все взуття, що в мене є, тому що це відео вийшло просто на тиждень. От, також в мене ще дуже багато взуття залишилось в Україні. Я незабаром його, звичайно, до себе поверну, тому що для мене взуття — це взагалі просто щось таке, без чого я не можу жити. Я зібрала просто топ десять пар, які я вважаю нормальними, але суспільство вважає їх чомусь дивними. <laughs> Також поговоримо трошки про тренди у взутті і про те, чому я саме таке взуття ношу, що де я купляла, що де скільки коштує. Тому let's go. Що ж, звичайно, перший лот. <laughs> Це будуть дуже популярні табі. Я вважаю, що я не одна, <laughs> вже у кожної другій є табі. Це вже ну, дуже багато років тренд. В мене вони просто з чорної шкіри, з маленьким бантиком на шнуровці. Класичні табі, нічого такого. Я е, купляла, купляла їх через байера. Я вже, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, скільки воно коштувало, але мені це вийшло в такі копійки, тому що це було десь на початку війни. Так, десь на початку війни, і тоді дуже-дуже знизились ціни. В мене був просто збережений мій вішліст того, що, що я хочу, на що я накопичувала гроші. І це була взагалі перша моя така серйозна собі покупка. Тому чорні табі, любов, класика, вічний тренд. Це реально вічний тренд. Якщо ви думаєте купити собі там одну-дві пари взуття дорогих, і хай воно стоїть, і вашим дітям передається, то те табі. Наступна пара взуття – це одна з найновіших, що в мене є. Це такі просто балетки на такі резиночки Calvin Klein. Також класика, також чорна шкіра. Взагалі в мене до балеток якась своя ще з дитинства любов, якась своя історія. Не дивлячись на тренди, в мене завжди були балетки. Навіть коли це було антитренд, навіть коли це <laughs> ніхто не носив, у мене завжди була маніакальна фаза до балеток, любов, тому що для мене це дуже зручне взуття, яке ти можеш і під спорт, і під класику, і під кежуал, і під просто все-все-все-все вдіти, під носочок, якщо холодно. Тому ця, ці балетки мені дуже сподобались. Я такі бачила у українських брендах багатьох, у Хвої, у Бевзи, напевно, я не пам'ятаю, не буду брехати. Але так як я живу за кордоном, тут таких брендів нема.
Тому просто отак випадково знайшла балетки Calvin Klein, купила і дуже радію цьому, тому що, по-перше, вони регулюються, по-друге, по-друге, вони ну, дуже зручні, дуже м'яка шкіра, вони прям такі на кожен день must have взагалі, десять з десяти. Не вважаю їх якимись дивними, але мені сказали, що вони доволі таки дивні. Не знаю. Третій лот — це взагалі для мене історія е, балерина Кор. Це пф, любов. Носила їх е, один раз і вважаю, що це моє упущення, тому що ну, вони прекрасні, я не знаю, що про них ще сказати. У них, по-перше, тут каблучок, ну, <laughs> що я вважаю взагалі жіночно. По-друге, у них дуже прикольний квадратний мис, вони дуже вузькі, а у мене дуже нога вузька, і зазвичай, тобто розмір устілки мені підходить, але ширина ноги у мене просто ходить ходуном. Але ця модель — це десять з десяти, вони дуже зручні, у них також тут на підкладі шкіра, ось це замша, вона така трохи затерта, але це такий стиль замші, дуже прикольні, також є бантик. Блін, не знаю, дуже їх люблю, вони мені завжди нагадують щось таке, типу оцей мультфільм Барбі балерина чи Барбі, щось про Барбі, коротше, щось там таке було. І щось у неї було таке, не знаю, мені чогось здається, що це Барбі мультфільм, той старий, який в дитинстві дивилась. Може, тому я їх купила і один раз надягла, не знаю. <laughs> Але вони мені просто підіймають настрій. Можливо, треба їх частіше надягати. Четвертий лот – це також одні з останніх пар, що я придбала. Це такі кеди, у них тут така тепла, махровенька штука. От, до речі, нагадує, як полотенечко кухонне. North Star. В чому вони дивні? В тому, що мені вже не одна людина сказала їх випрати. Але це такий дизайн, це така, типу, мода. Я, до речі, хотіла щось наподобі придбати ще з того тренду, як Balenciaga випустила Ugly Shoes. Затерті такі кеди. Я дуже багато лайфхаків бачила на тему Ugly Shoes, типу як в каві виварюють білі конверси, деруть їх, ріжуть, щось таке. Думала зайнятися цим кастомом, але, чесно, руки-крюки.
Тому дуже рада, що знайшла отакі просто... Вони, типу, такі дівчачі, але щось є гранжеве. Прикольно, мені подобається на осінь це взагалі. Думаю, буду в них ганяти кожного дня на навчання, це класно. Мені дуже подобається ця така, цей взагалі тренд на щось таке, знаєте, недотерте, таке трохи рване. Ось це прям про мене, трохи, а, а, трохи типу дівчинка, але щось у рванні. Оце мені дуже подобається. Взагалі реально класний тренд, можна користуватися. Не беріть взагалі взуття, кажіть, що це просто тренд ugly shoes, все. Клас. Тренд, на який взагалі не треба витрачати. Купив один раз, зашаркав їх, як у безхатьки. Ходиш, кажеш, що ти просто модний. Клас. Якщо ви не знаєте, як виглядає взуття попелюшка, я вам зараз продемонструю. Це, дівчата, хлопчики, це взагалі, ну, отвал, <laughs> не буду казати. Ви готові? Це просто якість. Чесно, дешева, вони не дуже дорогі. Але я не могла їх не купити, тому що ну, вони ну, дуже гарні. Хоча зазвичай я так не роблю. Я дуже така бабця в цьому плані. У мене повинно бути шкіряне взуття, якесь дуже якісне, прошите, а ось це дешевка. Але дуже гарна дешевка. Так, це взагалі остання пара, яку я придбала. Це такі фетрові рожеві капці. Якщо, до речі, проаналізувати, у мене або чорне взуття, або рожеве. От реально, дуже дофіга у мене рожевого взуття. Хоча от одягу практично немає, а взуття рожеве, ну просто отак. Е, вони тут на такій пробковій ем, підошві, вони ортопедичні. Тобто, да, вже треба згадувати про те, що вже якось не п'ятнадцять років. Дуже класні. У них також фетрова устілка. Дуже м'які. Я їх взяла просто на осінь під носочок з пальтішком ганять, пити каву, ходити на навчання просто на кожен день. І це я не помилилась, тому що ну, вони дуже зручні. Просто наче ти в кімнатних капцях ходиш по вулиці, і тобі ніхто нічого за це пред'явити не може. Це клас.
Що ви бачите перед собою? <laughs> Це скарб. До речі, з цими сапожками дуже прикольна і кумедна історія. Я їх дуже сильно давно хотіла. Купляла їх в Міратон саме в цьому кольорі. Саме просто я вважала, що вони будуть якісь незручні, але вони дуже м'які. Вони повністю з резини, але є така ортопедична устілка, вони прям дуже класні. У них оце усе, це просто платформа. І ти наче ще й вище стаєш. Ну, дуже класні, і я їх купила, і вони дуже були смачні для мого пса. Дуже смачні. Він наївся. А, і вони настільки мені сподобались, що я вирішила купити такі самі ще раз. Хоча зазвичай я би забила, тому що це була не перша пара, яку він <laughs> з'їв. Але ці просто зіпсуються, ще раз куплю. Буду купляти їх безкінечно, тому що це просто десять з десяти. Дуже полюбила е, дощі, тому що це просто піднімає настрій, це дуже класна пара взуття. Це нова колекція Зари. Я взагалі, до речі, не дуже часто купляла взуття в Індитексі, тому що я думаю, що тільки як от рік, може два, вони роблять саме Zara, можливо, ейч енд ем, непогане взуття за свої кошти і перейшли на натуральні матеріали. До, до того вони робили дуже китайське, дуже дешеве, незручне, те, що псує вам поставу, те, що псує вам просто реально <laughs> робить вам плоскостопію за великі деньги. Це, це було погано, але зараз я, до речі, нормально стала відноситись до того. У мене є багато взуття з Зари. І це не виключення. По-перше, подивіться. Клас. До речі, в них дуже ця інкрустація ем, така, знаєте, на совість зроблена. У мене ще не один камінчик не відвалився, а я вже їх прям заюзала нормально. У них дуже прикольна, дуже зручна, ем, дуже зручний підйом, дуже зручний каблук, дуже класно зроблена підошва, дуже якісно. Це такий денім, типу виварений. Клас. Коштували сто євро, і я не жалкую ні про що. Клас. Ношу їх, до речі, з джинсовими шортами або коротенькими спідничками. До речі, не один, не одна людина, не один хлопець до мене під, підходив і казав, що це дуже класне взуття. Саме хлопці, не знаю чому, але от декілька разів таке було.
Mood Сабріна Юна Відьма. <laughs> Не знаю, я їх називаю копита, тому що, не знаю, вони реально не носибельні. Ну, кожного дня в таких не побігаєш, хоча за рахунок їх ось такої платформи, так? Тобто у вас ось так відрізається каблук, тобто можна вважати, що ви ходите на ось такому. Тобто у вас такий підйом, що ваша нога, вона не сприймає всю цю довжину, так? Ви, ви наче ходите на ось такому. Дуже зручні, але вони такі маскулінні, що треба їх вписати в якийсь прям такий гранж баленса лук. Кожного дня в них не побігаєш, якщо, якщо ти реально там дуже busy. Але на якийсь такий вихід, на фотосешн, ну це взагалі моя, до речі, найулюбленіша пара взуття. Просто най-най-най, це наче теляча кожа. Не пам'ятаю, але коштували вони в районі двохсот з чим-то євро, десь так. Дуже люблю цю пару, купляла їх ще в Україні. Не пам'ятаю, що за бренд, якщо чесно. На устілці. Або не видно, або не написано. Ем, нема чого більше сказати, вони дуже зручні. І, до речі, легкі, не дивлячись на те, що у них такий каблук, вони легкі. Нога не волочиться за тобою. Дуже класно. Люблю. Це, як мені сказали, найтрендовіше <laughs> взуття цієї осені. Я про це здогадувалася, але я не була впевнена. <laughs> Це сапоги-труби, військові сапоги, сапоги наїзниці. Їх називають дуже різноманітно. Це просто такі, ем, у них такий, просто не відео, а ес ем ер. У них дуже така стійка шкіра, вони прям тримають форму, що дуже-дуже круто. Дуже класно е, роблять вам ноги, роблять їх худенькими, тому що ось ця голінь, вона широка, і таке відчуття, що у вас дуже тоненька ножка, це прям клас. Дуже класне взуття, яке повертає в моду skinny jeans. Так, у нас всіх трагедія. У нас у всіх трагедія. Але skinny jeans повертається. З чим не надягніть це, цю базу, це буде круто.
Дуже люблю, дуже зручні, дуже класні, не дивлячись на те, що в них дуже жорстка шкіра, дуже жорстка. Хоча вони зручні, як для мене. Також в мене ще в Україні є такі шкіряні, але на більшій такій підошві, і вони кольору оливка. Наразі в мене їх тут зараз нема. І останній лот на сьогодні — це мої сноубутси. Або лунаходи. <laughs> Не знаю, як на них кажуть. Але це, друзі, медвежа лапка. Вони дуже, дуже комфортні. Я вже чекаю зими, щоб в них ходити. Дуже смішні. У них реально наче на хмариночках ходиш. Я дуже їх люблю. Також їх зимою носила, поєднувала з міні-спідницями, з такими типу класичними рубашками. Дуже люблю гратися з цією шнурівкою, її можна зав'язувати, обв'язувати, що хочете робити. Вони дуже класні, мені дуже пощастило, що саме в цьому кольорі їх знайшла. І що знайшла свій розмір, і що взагалі їх знайшла. Дуже класно, дуже люблю. І, е, якщо чесно, я ще не визначилася, які сапоги мені купляти, яке взуття взагалі придбати на цю зиму. Ще не знаю, але знаю, що в них ганяти буду сто відсотків. Це дуже зручна must-have парочка. А якщо казати про тренди цієї осені, початок зими ще теплої такої, то зверніть, будь ласка, увагу на коричневі відтінки, відтінок масло, це взагалі просто вибуховий тренд. Також червону шкіру, можливо, навіть лак або рептилію, щось ось таке от визиваюче, кричаще, вопіюще, <laughs> неприлічне, щось ось таке. Це можуть бути лофери, це може бути також балетка. Також великий тренд повертається, це платформа, все, що на платформі, тобто кеди, кросовки, якісь також балетки. Звертайте на це увагу, якщо вам дозволяє, звичайно, ваш підйом ноги, ваш темп життя. От, ем, на жаль, <laughs> просто не маю стільки часу і Не маю можливості показати все-все-все своє взуття при всьому бажанні. В мене дуже багато спорт-взуття, яке я ношу кожного дня. Взагалі, моя улюблена пара — це Vans Old Skool. Просто в мене <laughs> дві пари однакових кет, було три. З одними розпрощалася. Хоча це було, чесно, як дитину віддавала. Це улюблена пара взуття, яка зі мною не розстанеться ніколи, ніколи їх не, <laughs> не, не придам. Ставте лайк, будь ласка, <laughs> це було круто. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мене на всіх, всіх а, соцмережах, яких я є. Дякую вам за перегляд. Дуже вас люблю.